Всім доброго дня! двадцять перше листопада, молодик. Їх я хочу зробити наступний розклад на грудень. Він стосується знову Путьки, України, війни, але я хочу відмітити попередній розклад, який у мене вийшов. Він потрошку почав збуватися, почався нарешті, це саме той початок, коли нарешті у нас, можливо, напрацюються мирні угоди, перемовини стосовно якихось там моментів. Це початок, це саме найголовне. Коли воно буде підписано, все узгоджено, я не можу це сказати. Але, товариші, <laughs> громадяни, льод тронувся, слава Богу. Я дуже хочу в це вірити. Так, ну що, поїхали. У мене сьогодні знову ця колода. Добре, і так. Путька в грудні. Наміри Путьки щодо України. Які дії він зробить в бік України в грудні? Одна карта. Карта Всесвіту. Він хоче щось закінчити. Я хочу докласти саме, що саме. Ах, він дуже хоче, по-перше, закінчити. Це дійсно його бажання. А що саме? Да ти подивися. Що ж ти будеш розробити? Але він хоче ж так, щоб більше на його умовах щось було закінчено. Ну, ми ж розуміємо, про що це, так? Добре. Так, тепер реакція України. Як це може проявитися в нашому полі? Оце, це його дії, це не просто наміри, це дії. Він буде намагатися закінчити війну на своїх умовах. Наміри. Наміри. Реакція. Так, ось у нас реакція України в нашому полі. Як ми це все сприймемо? І десятка жезлів, і сімка. А ми в це не віримо насправді. Ну це ж нормально, да? Ми в це не віримо. Ми не готові на його умови йти. А ось і вежа. Я б сказала так, що на нас будуть тиснути, щоб ми пішли на його умови. Ми не згодні. Угу. Ну, окей, не згодні, то й не згодні.
А що? Що Путька приховує? Є те, чого ми не бачимо. Що ми не бачимо? А, ні, ну, ні, це ми бачимо. <laughs> О, і це ми бачимо. Так, він залежний від грошей. Він намагається приховати те, що йому нарешті не вистачає грошей на війну, тому йому конче необхідно закінчити, але на своїх умовах. Він залежний від економіки, яка летить в прірву. Це він намагається приховати. У нього не дуже виходить, але добре. І так, і результат, як це розгорнеться до наступного молодика. Тобто я хочу побачити прям дії. Як це розгорнеться до наступного? Вау! Вау! Але в який бік? Вау, ви знаєте? Хо! Що я вам хочу сказати? По-перше, це ж карта святкування, але да, на троїх. Добре, на трьох ми святкуємо. Компашка святкує. Колесо фортуни розгортається якраз в наш бік, я би так сказала. Двійка кубків – це домовленості. А ось і Україна, імператриця України. Тобто я а, хочу сказати про те, що незважаючи на те, що він, Путька, хоче закінчити все на своїх умовах, нам ці умови не дуже підходять, але щось таке, якийсь договір нарешті буде, який ми відсвяткуємо. Який, про що, я не знаю поки що. Ми будемо дивитися. Грудень попереду. А нарешті доведеться щось таке відсвяткувати. Щось гарне для нас. А ще, знаєте, що я все ж таки хочу, як минулий раз. Це дуже гарний розклад, що я вам хочу сказати. Він мені дуже подобається, його можна передивлятися, можливо, я там щось в коментах ще додам цікаве, і кому буде цікаво ще. Я хочу все ж таки на колоді Ленорман подивитися енергію грудня України. Яка буде енергія в Україні в грудні цього року?
Ух. Це я б сказала, що нам буде, ну, трошки важкувати. Грудень буде для нас, для нас важкуватий. Важка енергетика. Так, я хочу запитати, чому у оракула <laughs> ведмідь? Тому що ведмідь так хоче, тому нам і буде важко. Нічого, ми впораємося. Україна вистоїть. Ну що ж, дякую.